В ефірі Evening News. Мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Встановити розумні терміни демобілізації. Цього напередодні в Києві вимагали родичі військових. На мирну акцію на Майдан Незалежності прийшли десятки людей, переважно жінки з дітьми. Принесли національну символіку та плакати з написами «Герої не раби», «Служба – обов'язок, демобілізація – право», «День на війні не дорівнює день у цивільному житті». Наполягали, що після вісімнадцяти місяців участі в бойових діях захисники мають право повернутися додому. Схожі акції відбулися також у Луцьку, Хмельницькому, Житомирі, Полтаві, Запоріжжі та Одесі. Відзначу, законопроєкт про мобілізацію, який минулого тижня Верховна Рада підтримала в першому читанні, передбачає можливість демобілізуватися після тридцяти шести місяців служби під час воєнного стану, але за умови відповідного рішення Ставки головнокомандува-, Верховного головнокомандувача. А на столичних Дорогожичах зібралися ті, хто хотів нагадати про наших захисників, які опинилися у ворожому полоні. Ініціювали акцію родини бійців Азову, щоби знову нагадати про долю маріупольського гарнізону. Наприкінці минулого тижня відбувся третій від початку року обмін полоненими. В Україну повернулися сто військовиків. вісімдесят чотири з них захищали Азовсталь. Понад півтори тисячі сімей оборонців заводу і досі чекають повернення рідних. У Києві поважні гості. До столиці завітали представники Міжнародного валютного фонду. Кредитори вже зустрілися з представниками українського уряду, зокрема прем'єр-міністром Денисом Шмигалем та очільником Мінфіну Сергієм Марченком. Обговорили впровадження реформ та фінансування нашої країни цього року. А ще визначили пріоритетні економічні цілі для України на найближчий час. За кілька днів команда М В Ф візьме участь в інавгураційному засіданні керівного комітету Фонду розвитку потенціалу України, а згодом розпочне дискусію щодо третього перегляду програми розширеного фінансування. І поки вищі чини міркують, за які кошти житиме країна протягом року, недобросовісні бізнесмени збагачуються за рахунок держави. Принаймні так вважають у поліції. На Вишгородщині в тому, що нагріла руки на ремонті укриття, підозрюють керівницю будівельної компанії. Вона завищила вартість робіт із відновлення сховища більш як на триста п'ятдесят тисяч гривень. Підозру підприємиці вже оголосили, суд може ув'язнити її на термін до восьми років.
Псевдомінування шкіл на Київщині. Близько полудня правоохоронці отримали анонімний дзвінок про вибухівку в одному з ліцеїв Борисполя. Учнів евакуювали. На місці працювали кінологи, спецпризначенці, представники патрульної поліції та рятувальники, але нічого не знайшли. А от Бучанський ліцей отримав два листи з погрозами на електронну пошту. За останні десять днів таке сталося вчетверте. Керівництво навчального закладу викликало правоохоронців. Вибухівки не виявили. Учнів до кінця тижня перевели на дистанційне навчання. Що не день, то порив труби. В центрі столиці знову сталася аварія на водогоні. Через це частково обмежили рух на розі вулиць Саксаганського та Еспланадної. Проїзд тут можливий тільки першою та четвертою смугами. На місці працює ремонтна бригада Київводоканалу. Без водопостачання залишаються декілька будинків, наразі воду мешканцям підвозять. Київ не склав іспит на толерантність. Невідомі спаплюжили фасад та сітілайти столичного кінотеатру «Жовтень» образливими написами. У закладі інцидент, інцидент пов'язують із показом фільму, в якому висміюється негуманне ставлення суспільства до ел ге бе те-тематики. Саме афіші цієї стрічки і стали мішенню хуліганів. Прем'єра сатиричної комедії «Уроки толерантності» запланована на чотирнадцяте лютого. Медична маска все ще актуальна. У Києві знову побільшало тих, хто підчепив грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, зокрема й ковід. За минулий тиждень у столиці занедужали понад двадцять одна тисяча людей. Це на чотири з лишнім відсотки більше, ніж тижнем раніше. Від ускладнень грипу та коронавірусу померли шестеро пацієнтів. Медики нагадують, найнадійніший захист від тяжкого перебігу хвороб – це щеплення. Жертвами боротьби столичної влади з мафами стали їжаки. Під час демонтажу незаконних споруд на Оболоні зруйнували з десяток гнізд цих тварин, повідомили зоозахисники. За їхніми словами, кожен кіоск – це потенційне місце зимівлі їжака. Через необережність представників благоустрою один савець загинув, дев'ятеро залишилися без домівок. Волонтери побоюються, постраждати може ще більше тварин, адже демонтаж мафів триває. Хаотичне руйнування місць зимівлі їжаків може призвести до різкого зниження їхньої популяції, а це матиме негативні наслідки для міської екосистеми, застерігають екоактивісти. Адже ці маленькі хижаки знищують таких шкідників, як хрущі й гусінь. Тому волонтери просять комунальників зачекати зі знесенням кіосків до весни, коли їжаки вийдуть зі сплячки.
Небезпечні пастки для диких тварин. Біля Макарова на міні-розтяжці підірвався лось. Передні кінцівки рогатого критично постраждали, він загинув на місці. Зоозахисники підозрюють, міну в лісі під Києвом залишили російські окупанти ще на початку повномасштабного вторгнення. Друге життя засохлих рослин. У Голосіївському парку з'явилися унікальні арт-об'єкти. Киянин протягом двох місяців створює фігури з аварійних дерев, які мали спиляти. Ще до Нового року в парку з'явилися скульптури білочки та орла. На тепер колекція розширилася. Додалися лисиця, сова, жолудь і шишка. За свою працю чоловік не бере ані копійки і обіцяє й надалі радувати відвідувачів парку новими творами. Якщо театр починається з вішака, то вулиця архітектора Городецького з лондонського автобуса кав'ярні. Тут він простояв майже чверть століття, а тепер шукає нову зупинку, адже договір оренди землі йому не продовжили. І поки підприємці займаються цим питанням, саму кав'ярню на колесах відправили на реставрацію. Планують пофарбувати, відремонтувати барну стійку і перекласти підлогу, відправити на техобслуговування кавоварку. Перед тим червоний автобус зробив коло пошани центром Києва, виїхав з вулиці Городецького, розвернувся на Європейській площі, проїхався Хрещатиком, розвернувся біля бізнес-центру «Арена Сіті» і попрямував назад до Майдану Незалежності. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. А на цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. До зустрічі на Ukraine World News.